Практика порожнеча та вогник світла. Ця медитація – подорож до вашого внутрішнього світу. Вона допоможе вам знайти спокій у порожнечі, зустрітися зі своїм істинним Я та розкрити джерело світла, яке завжди живе у вашому серці. У цій тиші ви відчуєте гармонію, силу та натхнення, що ведуть вас до вашого справжнього призначення. Знайдіть тихе та затишне місце, де вас ніхто не потурбує. Сядьте зручно, тримайте спину рівною, закрийте очі і відчуйте, як тіло розслаблюється, а увага поступово переноситься всередину. Починаємо глибоко дихати. Зробіть вдих і плавний видих. Вдих. І уявляйте, як ви вдихаєте свіже, чисте повітря, що наповнює вас ясністю та спокоєм. І видих. І ви відпускаєте напругу, усе зайве, що більше вас не потурбує і яке вам більше не потрібне. Вдих. І свіже повітря наповнює вас. І видих. І відпускаємо все зайве. Вдих і видих.
Уявляйте, як із кожним вдихом ви вдихаєте світло, яке розпливається теплом по вашому тілу. А з кожним видихом відчувайте, як тягар повсякденності тане, немов туман на сонці. Вдих і видих, вдих і видих. Покладіть долоню на серце. Відчуйте його рівний, впевнений ритм. Уявіть, що кожен удар серця – це маятник, який занурює вас усе глибше і глибше у вашу внутрішню тишу. Ви відчуваєте, як зовнішній світ стає все більш далеким, а навколо розгортається простір спокою. Навколо вас виникає порожнеча. Порожнеча м'яка, тиха і обіймаюча. Це не холодна темрява, а простір абсолютного спокою і гармонії, де ви можете просто бути. Відчуйте, як порожнеча заспокоює ваш розум і наповнює душу теплом. У цій тиші з'являється маленький вогник світла, ніжний, теплий, мов заря, що щойно засяяла. Ви дивитесь на нього, ви бачите, як він сяє, І вас цікавить, що це за вогник, і ви питаєте його, хто ти? І вогник відповідає вам лагідно, тихо, але впевнено. Це я, це я, це я. Ці слова відгукуються у вашому серці, і ви розумієте, що це вогник, це ваш справжній я, ваша душа, ваша внутрішня сила. Уявіть, як вогник починає зростати, немов квітка. Квітка, що розкривається під сонячними променями, все більше і більше, все більше і більше. І його світло стає яскравішим, теплішим, наповнюючи ваше тіло енергією любові, чистоти та гармонії. Це світло охоплює все ваше єство, а потім світло виходить за межі вашого тіла, і ви стаєте цим світлом ясним, чистим і безмежним. Відчуйте, як це світло залишається з вами, укріплюючи вашу душу і серце. Тепер воно завжди буде освітлювати ваш шлях. Воно буде завжди сяяти вас. І з кожним днем все більше і більше. Відчуйте, яке воно м'яке, яке воно лагідне і гармонійне. І це ви. Ви є світло, світло вашого серця, світло вашої душі.
І тепер воно не тільки десь там глибоко в вас, а тепер воно за межами вашого тіла, навколо вас, і дарить це тепло всьому світу. Тепер ми робимо глибокий вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. І повільно повертаємося в зовнішній світ. Відкрийте очі і збережіть в собі відчуття гармонії, світла і сили. Нехай ваш вогник завжди буде вашим провідником на шляху до свого істинного Я.